Команди. Начебто все досить вивчено і просто. Компетенції, особистісні характеристики збираємо, прокачуємо спільну ціль, стратегуємо і погнали. Але ж якби на ділі все було так просто. І ейч ар гарно працюють, і ви відчуваєте як власник бізнесу або лідер команди людей, але не все іде зовсім передбачувано і легко. А якщо ще й команда, де в ній всі зірки, це задачка взагалі з зірочкою. Тому я створила е, власний зараз продукт нейросистема команд. Звучить складно. Чому так? Тому що ви не залишаєте вдома свої е, бачення світу, свої реакції, свої вподобання. Ви їх всі приносите в команду, не дивлячись на те, що ментально, можливо, ви все фільтруєте, коли працюєте безпосередньо з якимись бізнес-процесами. Ні, ми не можемо залишати частину себе вдома і лише частину приносити до роботи. Все відбувається одночасно, все цілісно. Тоді ми маємо і використовувати все саме цілісно. Отже, нейросистеми команд створюються так чи інакше з людей, які збираються під спільну ціль і працюють в спільних вирішеннях задач. Туди вони докладають не тільки свої компетенції, свої передбачення, свої страхи, свої сумніви, і все це досить яскраво виварюється в щось спільне. Отже, мій інтенсив перший день полягає в тому, що таке синхронізація команди. Як взагалі зробити так, щоб ми почали говорити нехай не одною мовою, але ж єдиними наративами, розуміючи, що ми всі дійсно знаходимося в одній лодці. І це не тільки про раціональні процеси, це і про синхронізацію ірраціональних процесів або виводження їх із зони плями, яку ми не помічаємо. А друга частина інтенсиву присвячена щодо еволюції команди. Адже на еволюцію команди впливає еволюція кожного члена команди, зокрема, і протилежна динаміка, еволюція команди як єдиної складної системи впливає на ріст або динаміку процесів в особистому житті кожного. Як це корелюється? Як можна на це впливати? Як можна цим керувати, наприклад, лідеру команди? І чи взагалі це можливо? Кажу так, можливо, якщо ви будете розуміти закономірності синхронізації і еволюцію кожного в команді і команди в цілому.
В будь-якій команді ви стикнетеся з питанням его кожного. Що з цим робити? Приглушати його? Ні, в жодному разі. Взаємодіяти. Взаємодіяти як? Щоб воно розповзалось на всю команду, чи все ж таки усвідомлювало, що у нього є певне місце. Его проявиться у кожного. Так само, як проявиться у кожного запит, запит на майбутнє, туди, куди би хтось хотів рухатись. І якщо спільний вектор у команди буде відповідати цьому запиту, то людина залишиться з вами. Якщо цей запит не буде їй відповідати, важко буде втримати людину, докладаючи будь-яких мотиваційних зусиль. Тому давайте говорити так, що складна жива структура, команда вимагає від вас структурних і об'ємних знань. Я буду намагатись саме таким ключом подати вам всі закономірності, принципи і практичний інструментарій, як ви, як лідер або частина ядра команди, можете впливати на загальне поле команди. Як ви, як частина, наприклад, акціонерної спільноти, можете впливати на рішення колегіальне. І яким чином теж це робиться, не тільки лобіюючи це різними доступними ментальними методами. Отож, нейросистема команд – це складна структура. Якщо вам цікаво зробити команду, яка буде самобалансуюча, самоорганізуюча і самомотивуюча, то вам сюди. Вибудовувати таку команду складно. Але бонус і дивіденди, які ви отримуєте від такої живої органічної структури, перевершать усі ваші очікування. Отож, запрошую лідерів проєктів, власників бізнесу, керівників тих чи інших команд, ейч ар-директорів, всіх, хто працює з людьми і хоче отримати максимальний ефект від колегіальної роботи.